Крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту до Києва оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Йдеться про понад 3 мільярди доларів, з яких майже 250 мільйонів виділять на нові дрони. Інше – це тисячі снарядів, ракети, підготовка українських військових. І таку допомогу мають надати Україні протягом 2024-2025 років. Також в рамках свого візиту Ріші Сунак виступив у Верховній Раді. Депутати зустріли британського прем'єра гучними оплесками, а виступаючи за трибуною, той сказав, що президент РФ Путін має зрозуміти, що жодна армія не зможе перемогти вільних людей, і тому Україна має перемогти. Також Сунак зазначив, що це не наша країна потребує НАТО, а саме Північно-Атлантичний альянс потребує нашої держави.
Дякую. Пане президенте, пане прем'єр-міністре, пане голосе, до найсміливішого. І це велика честь. Президент Джон Ф. Кеннеді.
So, on behalf of Britain and all your allies, thank you.
Отже, від імені Британії та всіх ваших союзників дякуємо.
Slava Ukraini!